Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я перш за все хочу подякувати кожному із вас, хто підписався на мій канал та полюбив мої відео. За коментарі окремо дякую. Саме такі ваші дії спонукають та мотивують мене до роботи на YouTube каналі. Крім цього, хочу розповісти вам, що уже з наступного року в Польщі зросте рівень мінімальної заробітної плати. На нещодавному засіданні Рада міністрів ухвалила запропоновані мінімальні заробітні плати та мінімальну погодинну ставку, які мають застосовуватися в дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно до положень закону про мінімальну заробітну плату, наступного року найнижча заробітна плата зросте двічі. Із січня мінімальна заробітна плата брутто, тобто без відрахувань податків, становитиме три тисячі триста вісімдесят три злотих, що на триста сімдесят три злотих перевищує найнижчу зарплату цього року. І у липні двадцять третього року мінімальна заробітна плата буде збільшена до три тисячі чотириста п'ятдесят злотих, що означає зростання на чотириста сорок злотих порівняно з теперішнім роком. Також зросте мінімальна погодинна ставка. Із січня дві тисячі двадцять третього року вона становитиме двадцять два злотих десять грошей, а з липня двадцять два злотих п'ятдесят грошей, що означає зростання на чотирнадцять цілих дві десятих відсотка порівняно з двадцять другим роком. Як повідомляє міністр сім'ї та соціальної політики, законодавчо встановлена мінімальна заробітна плата має гарантувати кожному працівникові гідну оплату праці, забезпечуючи належну якість життя на належному рівні, що також дозволить продовжити зусилля держави щодо зниження інфляції. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та бережіть себе. До зустрічі в нових відео. Па-па!